Діти, в принципі, справилися. Тобто у нас, ну, принаймні, мені невідомі факти, щоб хтось не склав оцей мультипредметний тест. Тим більше, що у нас більшість дітей показали дуже високі результати. Якщо взяти минулорічні результати, то в цьому році і 200-бальників більше, і тих, хто отримав 180 і вищий бал. Зрозуміло, менше тих, хто отримав невеличкі бали, тобто десь всього 2-3% тих, хто отримав від 100 до 120 балів. В минулому році таких було більше 10%.